У нової Honda CR-V під низом. Загалом скажу так, ходова частина, вона в принципі схожа як на більшості паркетників цього класу. Спереду у нас стоїть Макферсон. Ходовка взагалі заточена більше на комфорт, і це сильно відчувається, бо вона дуже добре ковтає всі нерівності. Їхати дуже приємно і відносно непогано керується при цьому. Товсті пружини, гідравлічні сайлентблоки. Все це додає м'якості. Гальмівна система. Спереду стоять великі супорта двохпоршневі, 320 гальмівні диски, позаду 310. Гальмує це добре, особливо в поєднанні з функцією рекуперації. Кліренс у нової Honda CR-V аж 190 мм, що в принципі непогано. І навіть за наявності повного приводу, який у нас реалізується через муфту, це не робить її повноцінним позашляховиком. Бо муфта — це, скоріш за всього, для більшої стійкості та керованості, ніж для офроуду. Муфта, вона не любить серйозних навантажень, і коли ви почнете буксувати, вона швидко перегрівається, що